Привіт, мої дорогенькі діви! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом робити вже таро передбачення на грудень місяць. Подивимося, що важливого буде відбуватися в грудні. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт, це велика кількість інформації, підказок. Хто хоче ще, додавайте ще асцендент свій, дивіться, і плюсуйте ще 9 карт, і будете мати цілу купу <laughs> підказок. Також я взяла оракул часу, будемо дивитися, загадувати, коли втілиться задум ваш. І також ще оракул «Правда про кохання». Будемо загадувати людину, а я буду запитувати, що ця людина хотіла б вам сказати. Ну що ж, не гаймо часу. Діва, грудень місяць. Дивимося. Перша карта для вас. Що тут у нас? Лицар Пентаклів. Місяць починається <laughs> тиждень. Місяць починається з вас, тому що лицар Пентаклів – це є ви, мої дорогенькі діви. Молодий чоловік, стихія земля. Терези, близнюки. Я вже сьогодні забагато <laughs> говорю. Тельці. Телець, діва, козиріг. Це ваша енергія. Куди ви спрямували свій погляд? Це повільна енергія. Так, можливо, це стосується дороги, ви обмірковуєте, плануєте свою дорогу. Можливо, це автомобіль, ви плануєте ТО, ви плануєте купити, ви плануєте продавати. Ну, ось такі плани, можливо, стосовно коштів, куди їх, щось купити. Це такі ваші роздуми на тему поїздки, грошей, ваші плани. Ну що ж, фігурна карта – це людина в вашому житті. Можливо, для молодих дівчат, хто в пошуку, це знайомство з такою людиною. Війде в ваше життя така людина. Ну що ж, далі дивимося. Наступна карта. Зупинка. Четвірка мечів. Тут повільна карта, а тут взагалі зупинка. Тобто, можливо, потрібно відпочити, а можливо, обставини так складаються, що ви не можете вплинути на ситуацію. Ви не хочете, ви втомились, ви хочете відпочити, або ви ще шукаєте інформацію, ви очікуєте інформацію, ви очікуєте результат. Ну, тобто тут немає руху. А мечі – це планування, розуміння, споглядання, таке перетравлення, коли я все обдумую, я собі планую. Можливо, це медитація для когось, відпочинок, щоб зрозуміти. Тобто зупинка для того, щоб переосмислити, оцінити ситуацію, зібрати ще додаткову інформацію.
Не намагайтеся вплинути, бо по цій карті ніхто не зрушиться з місця і ніщо не зрушиться з місця. Тобто це або ваше небажання, або немає інформації, або якийсь зовнішній фактор впливає, обставини складаються так, що ну, це ніхто нікуди не їде, ніщо нікуди не просувається. Нема можливостей. Використайте цю енергію, цей час для відпочинку, для релаксу, для планів, для переосмислення, для медитації. От горизонтальне положення. Можливо, хтось зараз відпочиває десь там, де літо, а хтось перед телевізором відпочиває. Ну, тобто, розслабтеся. Третя карта. Що тут у вас? От, будете в горизонтальному положенні мріяти, уявляти собі, що б ви хотіли. Тому що це кубки, сімка кубків – це наші мрії, емоції, які от викликає в нас оця наші думки, наші мрії, що ми собі там візуалізуємо, думаємо, плануємо, і от це наша реакція на ці, от я би хотів так, а може так. Мрію, ну, знаєте, гарне поєднання, ось саме в такій позиції, в горизонтальному положенні, що я хочу. Можливо, ви для себе зрозумієте, що ви насправді хочете. Або ви зрозумієте, як мені досягти от цю мрію, що мені для цього зробити, як мені втілити її. І от взагалі, що я насправді хочу. Ну що ж, діви, дивимося далі. В нас попереду ще дві колоди, ще шість карт. Ну що ж, наступна колода. І перша карта для вас. Туз посохів. В мене є бажання. В мене є це, знаєте, початок, поштовх. Коли запалився хвіст, запалилася іскра, є бажання щось робити. Бажання, можливо, знаєте, отут роздуми ваші, ви порахували свої можливості, подумали, зважили і наважились кудись все-таки рухатись. В мене є план, я розумію, що я хочу. Бо вогонь – це дія. Далі дивимося, наступна карта. І що мені з цим всім робити? Дивіться, сімка пентаклів – це втома. От відпочиньте. Тому що по цій карті я вже не маю сили. Я не маю ні сили, ні бажання, мене вже нічого не тішить. Подивіться, людина втомилася, сперлася на той посох і думає, о, боженько ти мій, хто б прийшов і за мене цю купу розібрав. Тут навіть, дивіться, різні чоботи на ногах, тобто настільки заклопотана людина, що навіть не звернула увагу, що взулася в різне взуття. Відпочиньте, тому що середина грудня буде така якась для вас, от ви в прострації будете і втомлені, і нічого не хочу, і відпочиньте. Дійсно, ви не зможете вплинути. Все рівно ви ту купу не розберете, і толку з того буде, результативності буде нуль. Тому краще відпочиньте і сплануйте. Можливо, саме в такому стані у вас прийде, ну, от, ідея, ясність і розуміння, як вам швидше впоратись. Тобто це не тільки стосується роботи, це от просто така заклопотаність. Це, можливо, вдома от стільки роботи, стільки навалилося, все, все і одразу, а можливо, на роботі. Тобто це ваш стан такий ось важкості від справ. Ну що, ще одну карту дивимося. Ну, якийсь наразі місяць такий у вас, знаєте, втоми. От що реально вже за кінець року і хочеться вже мрію про щось там таке нове, класне. Ще одна карта. Ну, та втома, дивіться, реально. Не хочу нічого. Бачите? Тут ще стою на ногах, а тут же все, я не можу. Втомився, впав десятка мечів. Це, ну, така найвище число, найважче, 100% важкості від інформації. Знаєте, коли забагато від вас щось хочуть, вимагають. Бо мечі – це гострий язик, це інформація, це думки ваші. А тут нас мрії. Можливо, ви не можете обрати, що ви хочете. Ви настільки в голові багато всього, що ви от не можете просто обрати, не можете зосередитися і самі себе вимордовуєте тими думками. А можливо, це, ну, хтось про вас щось говорить, знаєте, це такі гострі язики. І от це розмови про вас. І ви собі от уявляєте, а отак говорять, а так, а той думає так. А тут ви себе от довели до такого стану. Чим підставляйте самі. Але знаєте, з тою картою є такий фокус. Коли ви от в позиції такій жертви, так, воно тоді важко. Тоді кожен іде і зачіпається за вас і встромляє в вас цей меч. І подвоює вашу біль. А коли ось така позиція, ви піднімаєтеся, мечі не можуть триматися тоді вас, вони просто вилітають. І вже зовсім інакша позиція. Тут жертва, а тут людина, яка сама вирішує, куди рухатися, що я хочу. Тому Піднімайтеся і кудись рухайтеся. От ви маєте, поки ви от були в тій позиції, ви думали, ви мріяли, ви щось хотіли, то піднімайтеся і беріть, втілюйте свою мрію. Використовуйте цей меч як ясність, бо в такій позиції, ну, реально, воно ніщо нікуди не... Взагалі багато карт втоми. Можливо, ви реально втомилися і вам пора відпочити. Дивіться, ось тут втома, так? Ось тут така карта зупинки. Можливо, дійсно вам потрібно взяти відпустку, відпочити, перевантажитись, перезапустити себе. Ще три колоди. Дивимося. Ще три карти, три колоди. Королева мечів. Доросла жінка стихії вода. От мені також вже пора відпочити, бо вже я заговорююсь. Доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. Хто вона в вашому житті? Підставляйте, ви знаєте краще. Доросла жінка, ваша половинка, керівник на роботі, людина, яка надає ясності, людина знайома ваша, це може бути адвокат, юрист, фахівець, як лікар, перукар. А можливо, це ваші плани, тому що в нас був туз посохів, це такий вогонь, поштовх, а тут є план, є ідея, є ясність, є розуміння, а тут є сила, щоб його втілювати. От місяць у вас починається таким плануванням, такою активністю. Хочу, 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 я все хочу, я все зможу. А потім він так затухає. Ваш оптимізм кудись і запал кудись вивітрюється. Ну що, ще дві карти в нас. Трійка посохів. Ну, у вас є план, у вас є розуміння, у вас є вогонь, бажання, але, можливо, оце ситуація, від вас це не залежить. Ви хочете, ви маєте можливості, ви маєте ресурси, ви маєте силу, але немає інформації, немає ясності. Ну, від вас це не залежить. І ви от сидите, п'єте кавусю і чекаєте, поки зміниться обставини, поки зміняться, поки зовнішні фактори поміняються, які от впливають на цей процес очікування, вас вимотує. Бачите, ось ви не можете вплинути, і вам важко сидіти на одному місці і чекати.
Ще й третя карта. Ну, тут якийсь виснажливий такий буде місяць, якийсь цілий час ви щось чекаєте. Третя карта. Королева кубків. Дивіться, яка класна карта. Це таке натхнення, бажання. Доросла жінка стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Хто вона вам? Ви знаєте краще. Або це ваш настрій ось такий романтичний, це натхнення, тому що тут були в нас кубки, сімка кубків, мрії. І от, можливо, це, знаєте, коли ви зрозуміли, що я хочу, куди мені рухатись, тому що вже ось все, ця позиція мене втомила. Я не буду більше от сидіти, чекати, а це от натхнення. Я знаю, що я хочу. Ви самі собі піднімете настрій, самі себе піднімете. От так, як я говорила, так підніметеся, коли ви підніметеся, зразу поміняється настрій. Зразу з'явиться ціль, зразу якась мотивація появиться. Ну що ж, мої любі, оракул часу, загадуйте, про що ви хочете запитати. І будемо питати, коли це станеться, чи коли це відбудеться. Що тут у нас? Більше, ніж за рік. Більше, ніж через рік. Ну що ж, ви знаєте краще, що ви загадували. Прийдеться трошки почекати. Але воно ж не сказало ні, що це не станеться, це не відбудеться. Потрібно трошки почекати. Оракул, правда, кохання. Загадуйте людину, а я запитаю, що ця людина вам хоче сказати, хотіла б сказати. Ну що ж, дайте нам відповідь. Сподіваюся, що колись ти мене пробачиш. Підставляйте самі вже під цю людину, яку ви загадали, і чому ця людина вам хоче сказати такі слова. Сподіваюся, що ти мене пробачиш. Колись, можливо. Ну що ж, мої любі діви, не падайте духом, що б не відбувалося, пам'ятайте, не будьте в ролі жертви, щось не на вашу користь, не ломіться головою в зачинені двері. Відпочиньте, використайте цей час як релакс, як відпочинок, як пошук інформації, як переобнулення, перезавантаження.
У вас достатньо багато енергії, от, ясності, сили, позитивних емоцій. Ось і так налаштуйтеся. В мене є розуміння, в мене є бачення, але коли щось складеться не так, я почекаю, я зачекаю, я використаю цей час для відпочинку або споглядання. Я керую ситуацією, а не ситуація мною. Що ж, мої любі, я бажаю вам успішного місяця, бажаю вам вдалого, позитиву, настрою, бажання, емоцій, радості. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок. Все читаю, завжди намагаюся відповісти. Ну що ж, мої любі, ставте вподобайки і почуємося. До зустрічі, па-па.